Ви слухаєте передачу «На прицілі», у якій говоримо, нагадаю, про оборону і безпекову політику, про оборонну промисловість, військо, озброєння, а також війну. І вас вітають ведучий Тарас Андрухович.
І Вікторія Машталер. І сьогодні у першій частині поговоримо про те, що російська стратегія в Україні давно перетнула межі звичайної війни. Вона перетворилась на цілеспрямований терор і геноцид українського народу.
А у другій частині будемо говорити про літній наступ росіян та атаку російської пропаганди. А я передаю слово на початок Вікторії.
Попри запроваджені санкції та міжнародний тиск, Росія продовжує нарощувати інтенсивність ракетних і дронових атак по містам України. Кількість ударів зростає, і мішенню, окрім військових об'єктів, дедалі частіше стають звичайні люди, житлові будинки, лікарні, навчальні заклади. Яким чином, всупереч тривалій міжнародній ізоляції, багатоступеневим санкціям, економічному тиску та технологічним обмеженням Росії після понад 3 років повномасштабної війни вдається не лише підтримувати інтенсивність ракетних атак, а й ще й підвищувати їхню точність. Поговоримо далі з експертом з питань авіаційного озброєння та новітніх технологій Богданом Долінцем та військовим експертом, генералом, засновником благодійного фонду «Закриємо небо України» Ігорем Романенком. Черговим трагічним прикладом стали нещодавні російські атаки по житлових кварталах українських міст, зокрема Києва, Одеси, Запоріжжя, які забрали людські життя та наробили чимало руйнувань. Ці обстріли – лише один із численних прикладів, які свідчать про продовження терористичної атаки РФ, яка не має правил і не має меж. Який арсенал озброєння використовує Росія, тероризуючи цивільне населення України, розповідає Богдан Долінце.
Фактично, остання атака, вона була, напевно, одною з найбільш кривавих, адже ворог в основному атакував саме житлові масиви. Фактично мова йде, що Росія використовує свою зброю невибірково, тобто мова йде і про крилаті ракети типу Х-101, Х-55, це і калібри, аеробалістичні ракети типу «Кінжал». Так само є ймовірність, що були використані балістичні ракети типу «Іскандер-М» або КН-23. І, звісно, мова йшла про значну кількість безпілотників.
Сьогоднішні атаки російських дронів – це вже не хаотичні рейди, а цілеспрямовані, високоточні операції з дедалі більшим радіусом дії та більш руйнівним зарядом. За словами Богдана Долінця, російські БПЛА стають складнішими для виявлення, гнучкішими у маневрах і здатні завдавати більшої шкоди не тільки військовим, а й в переважній більшості випадків цивільним об'єктам.
Ми бачимо, що на сьогоднішній день ворог фактично адаптував свої безпілотники для можливості виконання польотів на надвисоких висотах. Раніше, якщо стеля польоту для шахеда вона складала близько 2-3 кілометрів, то станом на сьогоднішній день ми бачимо, що Їх використовують в тому числі на висотах від 2 до 5 кілометрів, але при цьому і періодично використовуються польоти на наднизьких висотах, тобто це висоти до 1 кілометру. Як правило, все залежить від того безпосередньо, на яких маршрутах і до яких цілей прямує сам безпілотник. А якщо ціль стоїть нанести ураження в центральній західній Україні, то, як правило, ворог здійснює польоти на надвеликих висотах для того, щоб ці безпілотники не стали ціллю для мобільних вогневих розрахунків, які, як правило, на таких висотах не можуть ефективно їх знищувати. І для цього доводиться залучати або армійську авіацію, або безпосередньо використовувати стаціонарні системи комплексів протиповітряної оборони.
У терорі мирного населення України Росія застосовує комбінації дронів з різними типами ракет – від старих модифікованих радянських зразків до сучасних високоточних боєприпасів, здатних обходити українські системи ППО. У більшості ці удари спрямовані лише на руйнування цивільних об'єктів, знищення та деморалізацію населення України, розповідає експерт Ігор Романенко.
Ракети були різні, як і безпілотні літальні апарати. Вони працюють весь час над тим, щоб удосконалювати все це. І тому треба окремо говорити про кожен тип. Найбільш враження, хоча принесли, наприклад, «Іскандер», яка попала і склалася цілий під'їзд, бо велика потуга була, і вона швидка, балістична ракета, тобто хвилини з міста пуска до влучання в об'єкт займає і півтони потужно, але більш масований. Ми бачили тут безпілотні апарати десь 440 було, а шахедів біля 280. Ракети удосконалюються у них за рахунок того, що вони на кінцевому етапі викидають пастки, тобто імітація інших ракет, і коли є супроводження цієї ракети зенітно-ракетним комплексом, потім приводять зриви, і часу вже на перезахват не завжди вистачає, і тоді вона сама ракета досягає цілі. Вони, крім того, маневрують і по курсу, і по висоті з цією ж метою, щоб бути більш складною для супроводження і фактично знищення відповідної цілі. Тобто переваги і велика потужність, велика швидкість балістичної ракети, і запускаються вони, якщо «Іскандер», то це зветься «Кінжалом», і запускається з МіГ-31К «Кінжал». І ще раз підкреслюю, іскандеровська ракета балістична, тому що в комплексі іскандеровському є як балістичні, так і крилаті ракети. Так от, «Іскандер» може запускати з пускової установки з землі, це «Іскандер-М», і може запускати з літака МіГ-31, і тому це буде вже «Кінжал». І взагалі роблять розрахунок, наприклад, Такий якби зірковий наліт організовують. Це означає, що на об'єкт, ну чи на різні місця, але все рівно в Києві, в місті, з різних сторін близько до одного часу заходять засоби нанесення ударів. Тобто крилата ракета, вона можна маршрути мати така балістична, все ж вона має напрям, може змінювати там курс з точки зору протиракетного маневра, тобто протиракета, яка може її збити, але все рівно напрям якби один. А крилата ракета, вона можна облітати, робити маневри з різних сторін і так далі. І такі ракети можуть запускатися як з пускової установки наземної іскандерівські, так і з кораблів. Тобто по Одесі вони били з кораблів, і це були калібри крилаті ракети.
Деякі аналітики припускають, що поточні темпи ВПК дозволяють РФ щонайменше раз на 2 тижні здійснювати комбіновані удари по цивільним містам України. За оцінками розвідок, Росія щодоби спроможна виробляти близько 10 високоточних ракет та 100 ударних дронів. За понад 3 роки війни військово-промисловий комплекс РФ адаптувався до санкцій і перейшов на так звані воєнні рейки. Особливо динамічно зростає випуск дронів типу «Герань-2», які Росія виготовляє за іранською ліцензією. Як зазначає Ігор Романенко, спостерігається досить швидка адаптація та модернізація багатьох типів ракет та БПЛА.
Що стосується ракет, вони виробляють від там, ну, різні ракети 30, 40 до 60 в місяць. А що стосується шахеда, ми раніше їм поставляли комплектуючі, це безпілотний ударний апарат, іранці, але вони поступово, росіяни, будували підприємства свої в Татарстані, це Єлабуга, то місце, де побудовані ці підприємства, і вони фактично зараз набрали оберти, щоб виробляти вже без допомоги іранської, скажімо. Що з цього приводу допомагають їм китайці, але не конкретно під комплектуючі шахеди, а в цілому комплектуючі для різних видів озброєння в електроніки дуже потужно це відбувається, і тому росіяни вже самостійно виробляють безпілотні апарати, і ударні шахеди, і обманки. До речі, на обманки вони останній час ставлять невеличкі боєголовки з бойовою частиною, щоб використовувати, теж вони підривалися, вражали населення, на жаль. І тому вони вже вийшли на виробництво, що стосується шахедів, десь до 250 за добу. І нарощують, є плани у них до кінця літа наростити до 1000, але, можливо, це 1000 за добу, це буде стосуватися всіх Безпілотних апаратів, а не тільки шахедів, але цифра сама говорить за себе, і тому для нас завдання наносити удари, пошкоджувати такого підприємства, робити супередження, також місця, де вони зберігаються. І окреме питання вже потім, коли все це полетіло, збивати це в повітря. Це набагато складніше, але це свій потенціал протиповітряної, протиракетної оборони, це теж треба нарощувати.
Росія навмисно комбінує удари різного типу від шахедів до кинджалів, аби перевантажити систему українських ППО і завдати максимальних втрат українським містам. Навіть із новітніми західними зразками в арсеналі ресурси залишаються обмеженими як у кількості установок, так і в наявності ракет-перехоплювачів. Чи вистачить засобів протиповітряної оборони України ефективно протистояти масованим ударам з боку Росії, запитую у Ігоря Романенка.
Не вистачить жодній країні засобів протиповітряної оборони. Ми це бачимо по Ізраїлю, де чотирьохярусне і невеличка по території держава, дуже потужне виробництво своє, але там, як би не говорила ізраїльська пропаганда, але там навіть вони признають, а це значить більше того, що відбувається насамправді. Ці ракетні удари, які здійснює Іран, долітає до цілі від 15% і більше, в залежності від того, де ці цілі об'єкти знаходяться на території Ізраїлю. Тому ППО – це значить засоби, які знищують аеродинамічні цілі. А до аеродинамічних цілі відносяться літаки, гелікоптери, безпілотні апарати і крилаті ракети. Та окрема тема протиракетна, тобто це балістика, як її знищувати, ці ракети. І тут, на жаль, все опирається в зенітні ракетні комплекси, такі як Петріот, такі як ТХААД, то й інше Ізраїлю було поставлено. Ну і самі ізраїльтяни зробили комплекс, який краще, ніж Петріот, тому вони і віддавали американцям старі 30 років, які отримали від американців Петріот і ПАК-2. Це не остання модифікація, але те, що ми у них просили. І там, як там всі йдуть розборки, хто кому давали що, то, скоріше всього, все ж буде заходити, але їх треба прийти в боєготове состояние. Американці це роблять, передадуть нам чи ні це питання. Тобто це для нас виклик саме по протиракетним засобам, це держава повинна займатися. А що стосується аеродинамічних цілей і шахедів, які найбільше наносять нам шкоду, саме шахеди. Тобто по окремим цілям, да, балістика досягає, ракети, але найбільше, це, ще раз кажу, це шахеди, їх кількість зростає, тому було на 11 червня прийнято рішення Кабінету міністрів і підсилюються мобільні групи, тому що кількість їх зменшилась, тому що з них призивали сухопутні війська, а вони знаходяться в підпорядкуванні повітряних сил. Але тепер прийнято рішення: громадяни, які не підлягають мобілізації, Можуть вступати в ці мобільні групи, тобто їх формувати на базі добровольних формувань територіальних груп. І це дуже важлива ініціатива, і тому українцям самим треба займатися, держава не витягує це питання. Я призиваю всіх громадян України вимушено повинні ставати в якомусь сенсі ППОшниками.
Російська стратегія в Україні давно вийшла за межі звичайної війни. Вона перетворилася на цілеспрямований терор і геноцид цивільного населення. Систематичні обстріли житлових кварталів і об'єктів критичної інфраструктури свідчать про спробу зламати українське суспільство шляхом масових жертв серед мирних громадян. Залучення дронів камікадзе, балістичних і крилатих ракет, зокрема тих, що постачаються Північною Кореєю, це не просто воєнна тактика, це навмисне винищення цивільного населення. Ці дії треба назвати своїм іменем – воєнний злочин та акт державного тероризму проти європейської нації у 21 столітті. А програма «На прицілі» триває, і я, ведуча Вікторія Машталер, дякую за увагу і передаю слово моєму колезі Тарасу Андруховичу. Не перемикайтеся.
Триває передача «На прицілі». Загальні втрати російських окупаційних військ в особовому складі з початку широкомасштабного вторгнення сягнули мільйона вбитими і пораненими. 1 мільйон, із них понад 628 тисяч за останні півтора року, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Вторгнення росіян в Україну коштувало у 5 разів більше життів солдатам, ніж за усі війни Росії чи СРСР з 1945 року. Експерти кажуть, що російські війська не змогли ефективно просуватися вздовж кількох напрямків в Україні, захопили обмежену територію, втратили значну кількість техніки та зазнали надзвичайно високого рівня смертності і втрат. Тим часом у Сумській області вздовж кордону тривають бої, але російську армію там зупинили. Про це заявив у суботу президент України Володимир Зеленський. За його словами, росіяни атакують невеликими диверсійно-розвідувальними групами в Дніпропетровській області, щоб створити враження псевдопрогресу. Речник Кремля Дмитрій Пєсков заявив у понеділок, що російський наступ у Дніпропетровській області спрямований на створення буферної зони. Він додав, що столиця області, місто Дніпро, має бути частиною цієї зони. У гостях ведучого Марціна Пошпіха на хвилях Польського радіо 24 доктор Бартош Качуровський з Лодзького університету дав свою оцінку ситуації на українському фронті, а також зазначив, що Росія атакує не тільки фізично, але теж пропагандою, що зрештою не є чимось новим у її діях.
Rzeczywiście rosyjska propaganda faktycznie przedstawia tę operację jako czynnik,
Російська пропаганда представляє цю операцію як чинник, який вирішить долю цієї війни, який прорве фронт, який майже миттєво призведе до краху України.
Тому було б краще, якби вона капітулювала раніше і позбавила себе всієї цієї трагедії.
No wiadomo, lepiej gdyby wcześniej kapitulowała, tak, i oszczędziła sobie tej całej tragedii.
Звісно, це пропагандистська версія, фактично спрямована на західного одержувача, щоб вони зрозуміли, що справа програна, що немає сенсу допомагати Україні.
To jest oczywiście wersja propagandowa właściwie skierowana do odbiorcy zachodniego, po to, aby on uświadomił sobie, że sprawa jest przegrana, że Ukrainie nie ma sensu pomagać.
Можна сказати, що ця російська пропаганда в цьому плані функціонує однаково вже досить давно.
To można powiedzieć, że ta propaganda rosyjska pod tym względem funkcjonuje dosyć długo w ten sposób, tak, że Ukraina jest państwem sezonowym, że faktycznie zaraz się załamie.
Що Україна сезонна країна, що вона ось-ось розпадеться, але згадайте, що на самому початку був наступ на Київ. Майже всі вважали, що Київ впаде.
To wiadomo, na samym początku mieliśmy ofensywę na Kijów.
Нічого подібного не сталося.
Już właściwie wszyscy przewidywali, że ten Kijów padnie.
Пізніше Україні теж не давали великих шансів. Вже понад 3 роки цієї війни.
To nic takiego się nie stało. Później też mimo wszystko nie dawano Ukrainie wielkich szans.
Країна мужньо захищається, але було б величезним перебільшенням вважати, що це лише наратив російської пропаганди і що насправді жодних несприятливих для України змін на фронті немає.
No mamy ponad 3 lata tej wojny, Ukraina się broni dosyć dzielnie. Natomiast chyba jednak było i że tak naprawdę na froncie no, nie dochodzi do żadnych niekorzystnych zmian.
Видання The Economist нещодавно написало, що Путін розпочав свій літній наступ в Україні. Як читаємо, його машині смерті наказано досягти славної перемоги будь-якою ціною. Як зауважив доктор Бартош Качуровський, не лише західна преса, але й самі українці в цьому відношенні фактично б'ють на сполох, що ситуація стає дедалі складнішою.
Ostatnio chociażby sam prezydent Zełenski, więc tutaj trudno by jednak ograniczyć tę narrację jedynie do rosyjskiej propagandy, stwierdził, że zagrożenie także może przyjść na drugim kierunku, to znaczy na kierunku odeskim.
Нещодавно навіть президент Зеленський, тому важко обмежити цей наратив лише російською пропагандою, заявив, що загроза може також виходити з іншого напрямку, а саме на одеському напрямку.
Według prezydenta Zełenskiego Rosja może się również pokusić o odcięcie Ukrainy od morza i wybicie sobie korytarza do Mołdawii, czyli do Naddniestrza.
За словами президента Зеленського, Росія також може спробувати відрізати Україну від моря та прокласти коридор до Придністров'я. Тож з цього погляду слід пам'ятати, що це не просто якісь російські хвастощі, а фактично підготовка до початку наступу, який також сприймається українцями як щось небезпечне.
Więc pod tym względem rzeczywiście musimy pamiętać, że to nie są jedynie jakieś rosyjskie przechwałki, a faktycznie korytarz rzeczywiście o wejściu do obwodu Dniepropietrowskiego, czy także do obwodu sumskiego.
Можна згадати про загрозу прориву в Дніпропетровській області або бої на Сумщині. Відбувається загострення боїв на Донбасі під Покровськом і Константинівкою, тож йде значне загострення на фронті.
Rzeczywiście jest intensyfikacja walk w Donbasie pod Pokrowskiem i Konstantynówką.
Я також можу сказати, що, спираючись на інформацію, яку маю від українських солдатів, які там перебувають, що ситуація стає дедалі складнішою.
Więc rzeczywiście jest istotne wzmożenie na froncie. Tak, ja mogę powiedzieć także z tych informacji, które mam od żołnierzy ukraińskich, którzy tam są, mam z nimi, no co prawda nie jakiś regularny kontakt, ale rzeczywiście przekazują mi te informacje.
Звичайно, з погляду солдата це цілком природно, бо він постійно перебуває в цьому пеклі. Але більш очевидним є те, і це практично всі джерела підтверджують, що людські ресурси стають дедалі більшою проблемою. Це означає, що не вистачає солдатів, солдатів з досвідом поводження зі зброєю.
No właściwie ich narracja jest cały czas dosyć podobna, to znaczy, że sytuacja.
До цього це фактично ветерани 2014 року, яких багато протягом цих 3 років війни загинуло, тому дедалі більше не вистачає досвідчених солдатів, включаючи командувачів.
Natomiast ewidentnie to właściwie wszystkie źródła jak najbardziej potwierdzają, że coraz większym problemem stają się oczywiście zasoby ludzkie. To znaczy zaczyna brakować żołnierzy, żołnierzy obytych z bronią.
А ще є молоді солдати, які дуже часто насправді не знають основ поводження зі зброєю.
Do tej pory ci właściwie weterani jeszcze od 2014 roku, wiadomo, że ten skład został tak zrobiony przez te 3 lata wojny, więc brakuje coraz bardziej doświadczonych żołnierzy, także dowódców, a do tego wchodzi młody narybek, który bardzo często tak Nie dotarły, więc sytuacja rzeczywiście jest trudna, ale równocześnie jeszcze bym podkreślił, że nie wiemy, jaka jest sytuacja po drugiej stronie frontu.
Вони повинні навчитися всьому цьому. Це природно, але це потребує часу. Це також викликає певний розпач. Ось такі коментарі від солдатів дійшли до мене. Тож ситуація справді складна, але водночас я хотів би наголосити, що ми не знаємо, яка ситуація по інший бік фронту.
Доктор Бартош Качуровський звернув увагу на велику диспропорцію у мобілізаційних можливостях України та Росії, попри значно більші втрати з боку російських окупаційних військ.
Większe straty po stronie Rosjan są oczywiście faktem, natomiast faktem jest
Більші втрати з російського боку – це, звичайно, факт, але також фактом є величезна перевага у кількості людей з російського боку. І цю перевагу практично неможливо змінити.
niemożliwa do zmiany. Ukraińcy nie mają skąd czerpać tych rezerw ludzkich, zwłaszcza w przypadku Rosji.
Українцям нізвідки брати ці людські резерви, бо у випадку з Росією росіяни не повністю використовують свій демографічний потенціал, який вони мають, наприклад, у Москві та Санкт-Петербурзі, щоб не провокувати середній клас.
Aczkolwiek też Rosjanie tutaj nie korzystają w pełni z tego swojego potencjału demograficznego, który chociażby mają w Moskwie i Petersburgu, po to, aby nie prowokować tej klasy średniej.
Тих, хто є, можна сказати, своєрідним ідеологічним інтелектуальним оплотом режиму, і тому вони намагаються використовувати вихідців з азійської частини Росії.
Tak, tych, którzy właściwie są, no można powiedzieć, pewnego rodzaju ideową, intelektualną ostoją reżimu i starają się właśnie korzystać z ludzi z azjatyckiej części Rosji, albo także
Були також випадки досить поширеного використання чеченців, а нещодавно і північнокорейців. Українці не мають такого резерву і, звісно, немає жодних ознак того, що це зміниться. Звичайно, є добровольці з усього світу, але це окремі особи, а не маси.
przypadki dosyć powszechne używania Czeczenów.
І також ми повинні не забувати, що коли йдеться про Україну, то верховне командування також перебуває під дуже значним тиском.
No i ostatnio oczywiście Koreańczyków z północy. Więc tego typu rezerw Ukraińcy nie mają. I oczywiście nic nie wskazuje na to, żeby tutaj miało dojść do zmiany.
Тобто, якщо наймолодші покоління будуть призвані і вони загинуть на війні, то залишається питання, якою буде демографічна ситуація в Україні.
Mamy oczywiście ochotników z różnych stron świata, natomiast to są jednostki, to nie są masy.
Вона вже виглядає жахливо.
A musimy też pamiętać, że jeżeli chodzi o Ukrainę, to właśnie najwyższe dowództwo jest także pod bardzo istotną presją.
Відбуватиметься масова втеча з території України, значно зменшується населення. Важко сказати, чи буде це якось відновлюватися. Ми також чудово знаємо, що за останні 3 роки багато хто, особливо українки, вже організували своє життя в нових країнах.
To znaczy, jeżeli dojdzie do powołania najmłodszych roczników i oni giną na wojnie, to pozostaje pytanie, jak będzie wyglądała sytuacja demograficzna Ukrainy.
Сумнівно, що ми пізніше матимемо справу з масовим поверненням до України.
Oczywiście, oczywiście, no mamy powszechną ucieczkę, prawda, z terytorium Ukrainy.
Думаю, ми можемо навіть говорити про щось абсолютно інше. Це означає, що до цих жінок також приєднаються їхні чоловіки, які наразі не можуть виїхати.
Wiemy też doskonale, że przez 3 lata wiele zwłaszcza ukraińskich kobiet, zorganizowało już sobie życie w nowych krajach.
Принаймні теоретично, бо відомо, що є випадки корупції, але це не дуже високий відсоток.
Trudno podejrzewać, żebyśmy mieli do czynienia później z masowymi powrotami do Ukrainy.
Хоча це безсумнівно провокаційний відсоток як для тих, хто приймає біженців у сусідніх країнах, так і для самих українців.
Chyba nawet możemy podejrzewać coś innego, to znaczy, że do tych kobiet dołączą także mężowie, którzy na chwilę obecną nie mogą wyjechać,
Бо ми також забуваємо, що від таких корупційних схем найбільше втрачають ті, хто там на передовій і хто не вирішив поводитися нечесно.
którzy są tam na froncie i którzy nie zdecydowali się na jakieś nieuczciwe zachowanie.
За словами доктора Бартоша Качуровського, Україна намагається розв'язати цю проблему, нестачу людського ресурсу, фактично змінюючи характер війни, використовуючи сучасні технології.
W ten oto sposób właśnie nowoczesna technologia, no której przykład mieliśmy ostatnio podczas operacji Pajęczyna.
Те, як працюють ці сучасні технології, показав приклад нещодавної операції «Павутина», тобто знищення приблизно 1/3 російської стратегічної авіації.
Fantastyczna operacja z użyciem dronów, sztucznej inteligencji, prawda, zrobiona no właściwie w scenariuszu absolutnie filmowym.
Фантастична операція з використанням безпілотників штучного інтелекту, виконана за абсолютно кінематографічним сценарієм.
I w ten oto sposób Ukraińcy przez dosyć długi czas zadają poważne ciosy, poważne straty Rosjanom.
І ось так українці вже досить довго завдають росіянам серйозних втрат.
No, szacuje się, że Tych strat poniesione w wyniku dronów.
За оцінками, 2/3 цих втрат понесені внаслідок використання безпілотників.
No innymi słowy przez operatorów dronów, którzy, no, to też wiadomo, nie muszą być obecni na pierwszej linii frontu.
Іншими словами, операторами безпілотників, яким, як відомо, не обов'язково бути присутніми на передовій.
To jest także sposób na ochronę tego linii frontu.
Це також спосіб захистити цей людський потенціал. І це причина того, що росіяни зазнають набагато більших втрат.
To jest także sposób na ochronę tego potencjału ludzkiego. Jest także sposób na ochronę tego potencjału ludzkiego i to jest ta przyczyna, że Rosjanie jednak ponoszą znacznie większe.
Але не слід забувати, що росіяни теж не сплять, говорячи про технологічні інновації, які можуть змінити ситуацію на фронті. Багато місяців тому генерал Валерій Залужний сказав, що без технологічного прориву на фронті Україна не здатна виграти цю війну. Своєю чергою, Служба зовнішньої розвідки України нещодавно повідомила, що Росія активізує виробництво безпілотників і планує до кінця 2025 року виробити приблизно 2 мільйони безпілотників. Доктор Бартош Качоровський зазначив, що Україна теж масово виробляє безпілотники.
Ukraińskie plany z kolei na 2025 rok to jest produkcja 5 milionów dronów. Natomiast w 2024 została wyprodukowana połowa.
Українські плани на 2025 рік, у свою чергу, передбачають виробництво 5 мільйонів дронів. У 2024 році було вироблено половину цієї кількості.
Więc to rzeczywiście jest produkcja masowa, bardzo często robiona w sposób, można powiedzieć, niemalże wolnorynkowy.
Тож це справді масове виробництво. Дуже часто це робиться у спосіб, який можна назвати майже вільним ринком, тому в цьому плані цей розвиток українських технологій справді вражає.
Więc pod tym względem faktycznie ten rozwój ukraińskiej technologii jest rzeczywiście imponujący.
Що не означає, що інша сторона спить, а можна сказати, що в цьому відношенні цей технологічний розвиток більш-менш рівнозначний.
Równocześnie jest mniej więcej równoległy. W tym właśnie szacuje się, że Rosjanie może są parę miesięcy za Ukrainą w tym względzie, natomiast oczywiście nadrabiają innymi argumentami, sugerowanym różnicą potencjałów na korzyść rosyjskiej armii, no i przede wszystkim tym elementem ludzkim, o którym wspominałem.
Насправді оцінюється, що росіяни, можливо, на кілька місяців відстають від України в цьому відношенні. Однак, звичайно, вони компенсують це іншими аргументами з певною різницею в потенціалі на користь російської армії. І понад усе це людський фактор, про який я згадував. Генерал Залужний написав кілька місяців дуже цікаву статтю для вебсайту Defense One, в якій він закликав Захід посилити свою увагу до елементу технологічного розвитку в армії, визнаючи водночас, що Захід не виконує свою домашню роботу в цьому плані, що він відстає, що він готується до зовсім іншого стилю війни.
Natomiast jeżeli mówił tutaj pan o generale Załużnym, to on rzeczywiście jakoś miesiąc, ewentualnie 2 miesiące temu napisał Zachód do zwiększenia uwagi na tego typu element, to znaczy na element rozwoju technologicznego w armii, uznając równocześnie, że Zachód pod tym względem swojej pracy domowej zdecydowanie nie wykonuje, że jest zapóźniony, że się przygotowuje do wojny innego zupełnie stylu, że ten element dronowy zupełnie lekceważy.
Він повністю ігнорує елемент безпілотників. Водночас я вважаю, що також важливий коментар, який можна використовувати для аналізу наближення або поточного російського наступу, це думка тих, хто припускає, що на даний момент завдяки цьому технологічному розвитку сторона, що захищається, має набагато більше переваги, ніж сторона, що атакує.
Natomiast równocześnie, myślę, że to jest też ważna uwaga, która może posłużyć nam do tej analizy,
По-перше, це можливість використання дронів, що значно збільшує ціну захоплення територій і втрати нападника набагато вище.
zbliżającej się czy trwającej rosyjskiej ofensywy, to jest opinia Załużnego, że na chwilę obecną wskutek tego rozwoju technologicznego strona broniąca się ma rzeczywiste atuty, ma znacznie większe atuty niż strona atakująca.
У цьому плані, хоча Україна, як ми вже згадували, перебуває в набагато складнішій демографічній ситуації, коли йдеться про військо, вона цей фронт останнім часом тримає відносно стабільно.
No, przede wszystkim właśnie ten Możliwość wykorzystania dronów.
Залишається питання, чи така ситуація продовжиться.
Co innymi słowy sprawia, że koszt zajęcia terytorium jest znacznie wyższy, że straty ataku nocnego są znacznie wyższe.
Нам також слід звернути увагу на те, що травень 2025 року був найгіршим місяцем для українців за останній рік. Саме за цей час росіяни захопили найбільшу територію – це 450 квадратних кілометрів.
Że pod tym względem chociaż Ukraina, tak jak już wspomnieliśmy, jest w dużo trudniejszej sytuacji demograficznej, jeżeli chodzi o wojsko.
Можливо, це не вражаючий результат, але це справді показує реальність цієї окопної війни, де фронт рухається лише незначно.
Równocześnie przez właściwie ostatni czas ten front względnie demograficznej, jeżeli chodzi o wojsko.
Але при цьому це дуже небезпечне попередження. Водночас є дуже небезпечні прогнози на майбутнє. Будуть традиційні російсько-білоруські маневри «Запад-2025» ранньої осені.
Równocześnie przez właściwie ostatni czas ten front względnie pozostaje pytanie, czy taka sytuacja będzie miała miejsce dalej.
І тут також виникають питання, чи не будуть ці маневри використані для повторення операції з лютого 2022 року.
To też musimy znowu zwrócić uwagę na fakt, że maj 2025 roku stanę do powtórzenia tej operacji z lutego 2022, czyli innymi słowy zagrożenia także Kijowa od północy, od strony Białorusi.
Іншими словами, повторення загрози також Києву з півночі з боку Білорусі.
Доктор Бартош Качуровський теж звернув увагу на зміну характеру цієї війни, у якій дедалі частіше і більше використовують безпілотні літальні системи.
Obecnie rzeczywiście w jeszcze większym stopniu niż wcześniej wojna dronów.
Сьогодні це справді війна дронів у ще більшій мірі, ніж раніше. Не забуваємо, що на самому початку нас вразили байрактари, але на даний момент це насправді виглядає зовсім інакше.
Ale na chwilę obecną to właściwie wygląda zupełnie inaczej. To znaczy, można powiedzieć, że teatr wojny został wręcz zarzucony tymi dronami.
Тобто можна сказати, що театр воєнних дій буквально заполонили дрони. Йдеться про астрономічні цифри, що вимірюються у виробництві в кілька мільйонів.
Mówimy tutaj o astronomicznych liczbach, jeżeli chodzi o produkcję kilku milionów.
Якщо говорити про природу війни як такої, то це епохальна зміна, бо це означає, що країни з відносно середнім потенціалом здатні одночасно завдавати удару по своєму набагато сильнішому супротивнику, здійснюючи операції фактично також на його території та дуже глибоко на його території, як це було у випадку з Іркутськом.
I to faktycznie można powiedzieć, że w ogóle, jeżeli będziemy rozmawiali na temat charakteru wojny jako takiej, stanowi epokową zmianę, ponieważ to oznacza, że państwa o względnie przeciętnym potencjale są w stanie równocześnie razić swojego przeciwnika dużo silniejszego, dokonując operacji właściwie także na jego terytorium i bardzo w głębi jego terytorium, jak chociażby mieliśmy do czynienia w przypadku Irkucka.
Тож у цьому відношенні ми справді маємо справу зі значною зміною. І більше того, у випадку з Росією ми також повинні усвідомлювати, що Росія має величезну територію, яку вона також повинна захищати. Операція «Павутина» показала, що практично кожне місце на величезній території Російської Федерації може бути під загрозою.
Więc pod tym względem rzeczywiście mamy do czynienia z istotną zmianą. I co więcej, w przypadku Rosji też musimy sobie uświadomić to, że Rosja ma ogromne terytorium, które także bronić.
Іншими словами, потрібно якось посилити оборонні можливості проти операцій, які росіяни називають, звичайно, пропагандистськими терористичними операціями.
Ta operacja Pajęcina pokazała, że właściwie każde miejsce na ogromnym terytorium Federacji Rosyjskiej.
Але ми розуміємо, що насправді ворог Росії також здатний атакувати в дуже різних місцях цієї країни.
Rozumiemy tę różnicę, że w sumie wróg w tym momencie, wróg Rosji jest w stanie także zaatakować w bardzo różnych miejscach.
Україна провела операцію «Павутина» власними українськими силами без підтримки і розвідки Заходу, бо якби була така підтримка, ймовірно, було би і негативне рішення на дозвіл провести таку операцію, передусім негативне рішення з боку США.
Погоджується доктор Качуровський.
Więc tutaj widzimy, że Ukraina pod tym względem zachowuje swoją podmiotowość, suwerenność swojego działania.
Отже, тут ми бачимо, що Україна в цьому плані зберігає свою суб'єктність, суверенітет своїх дій.
I oczywiście to jest też wielki plus tej rewolucji technologicznej w armii, że Ukraina, produkująca właśnie kilka milionów dronów, jest w stanie przeprowadzać operacje, które stosunek sił także bez oglądania się na innych.
І, звичайно, це також великий плюс цієї технологічної революції в армії, що Україна, виробляючи кілька мільйонів дронів, здатна проводити операції, які змінюють баланс сил, також не озираючись на інших. Це дуже важливий аргумент.
To jest tutaj bardzo ważny argument.
Ось такі думки від доктора Бартоша Качуровського з Лодзького університету, розмова з яким вийшла на хвилях польського радіо 24. Ну а на цьому у нас все. Ви слухали передачу «На прицілі», що виходить на хвилях Української служби польського радіо у Польщі, а теж на хвилях радіо Київ ФМ і радіо Респект в Україні.
А програму підготували автори та ведучі Вікторія Машталер і Тарас Андрухович. І до зустрічі вже наступного тижня у цій же ж порі.
Бережіть себе.